Виконуємо румунську тягу з штангою. Є, беремося не занадто широко, на ширині плечей. Є. Знімаємо штангу, робимо раз, два, пару кроків, відійшли, стопи зафіксували паралельно. Упор ми робимо трішки на зовнішню частину стопи, щоб у нас коліно дивилося трішечки назовні, щоб у нас відкритий кульшовий суглоб був. Далі, лопатки, плечі у нас не розслаблені, ось тут ми трішки притримуємо їх на місці. Є. Тримаємо гарненько штангу і рух ми свій починаємо з того, що ми відтягуємо таз назад, коліна в нас ідуть трішечки назовні, коліна у нас підзгинаються за відтяжкою таза і піднімаємося вверх. Видох. Відтягуємо таз, коліна трішки йдуть назовні, підзгинаються коліна за відтяжкою таза. Занадто низько не опускаємо, ось сюди аж ми не опускаємо, опускаємо до рівня, до середини голені. І цього достатньо, щоб в нас сідничний м'яз працював рух. Раз. І підконтрольно вниз, трішки потужніше вверх. Вся стопа притиснута, у п'ятки не перевалюємося.